39 років тому вони, ліквідатори аварії на ЧАЕС, одними із перших кинулись рятувати світ. Пішли у бій з невидимим лютим ворогом, і ніхто із них в той час не думав про наслідки для здоров'я, ризикуючи життям і з честю виконуючи свою роботу.
Тут караул дежурив, заступав, другий міняв його. На другий день було прийнято рішення 5 травня, що на яку зміну попаде, та зміна їде. Попало чергування на мій караул, і ми відправились на ліквідацію аварії 9 травня. Ми ліквідовували наслідки з 9 по 24 травня. На той час зі мною було 16 осіб. О. На жаль, я ж кажу, на сьогоднішній день вже немає понад 12 чоловік. Наймолодшому було, який ушов, Саша Войтов, 35 років, найстаршому було 60. О. І щоб ці хлопці тоді не захистили собою, не вступили в бій, наслідки ніхто не знає, які могли бути.
Масштаб Чорнобильської катастрофи має планетарний характер, а наслідки із плином часу хоч і змінюються, проте повністю не зникають.
Знаєте, що 2 місяці назад була знову обстріляна Чорнобильська АЕС ракетою, де була пошкоджена.
Із 26 рятувальників-ліквідаторів на сьогодні лишилось 14, зазначає Іван Осіпчук. Нині вони найчастіше сам на сам зі своїми проблемами.
Зняли пільги, як ви знаєте, з квітня місяця повністю. Ну, я в цьому нічого не кажу, бо я знаю проблеми зараз військових. Наприклад, у мене зять півроку в полоні, ніхто ще поки нічого не виплачує, нічого не дає. Так що про Чорнобиль, який був 39 років, я рахую, ні медикаменти гроші не виплачують, не закладені в бюджеті.
А із міського бюджету до 39-х роковин Чорнобильської катастрофи учасники ліквідації аварії, дружини померлих громадян із числа ліквідаторів, учасники ліквідації другої категорії отримали по 500 і 300 гривень.
Мимо цього ще було тління в різних сторонах, всяких негараздів. Мирного неба, скорішої нам перемоги.
Уже на протязі 38 років щороку їм виділялась матеріальна допомога з міського бюджету саме ліквідаторам першої категорії і вдовам. А цього року додатково було виділено матеріальну допомогу 249 ліквідаторам другої категорії. Тобто сума матеріальної допомоги значно збільшилася і вже майже 150 тисяч цього року ми виплатили з міського бюджету на підтримку.
Живі квіти від представників влади, громадськості, рятувальників поклали до пам'ятної стели «Вони врятували світ» та до пам'ятника загиблим при ліквідації аварії на ЧАЕС. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.